Передвиборча парламентська кампанія поступово виходить на фінішну пряму. Кандидати на мандат Верховної Ради наразі намагаються привернути увагу виборців до власної персони. Попри це, політичні настрої виборців зводяться до одного – до кардинальних суспільних змін в Україні після 26 жовтня. Враховуючи трагічні події, які переживає держава, люди ставлять високу планку відповідальності перед владою.
Якщо заберуть усі від влади всіх олігархів, всіх нечесних людей, то тоді буде добре.
Я надіюся, що все ж таки от ці закони, що прийняли про очищення влади, про антикорупційне бюро, все ж таки запрацюють там, може, та Верховна Рада допрацює, щось, може, знімуть депутатську недоторканність. От в мене надії, ну як це не надіятися, що буде ліпше.
Економічний розвиток – це основне, щоб злодіїв не було. От щоб не крали, от біда в тому, крадуть сильно. Да, ну, щоб не крали.
Депутатські мандати 26 жовтня виборюватимуть понад 3 сотні діючих нардепів. Їхні прізвища фігурують в списках 9 партій та ще сотня кандидатів-самовисуванців. До виборчих перегонів також влилася свіжа кров. Їх імена поки що не світилися в політичних колах. Це активісти Майдану та учасники АТО. Зміни в Україні івано-франківці пов'язують також з їхнім проходженням до нового українського парламенту.
Я надіюся на кращі зміни, але я щось так навіть і не знаю, чи сподіватися на них. Я би хотіла, щоб так було. Але я не бачу просто перспектив того, що воно щось зміниться. Люди, в принципі, ті самі. Я не знаю, що має змінитися в їхніх головах, що змінилося все навколо. Хотілося б, звичайно, кращого.
В економічному плані, і, само собою, що прийдуть нові люди, які будуть більш-менш, я маю надію, що старатись вже в крайньому випадку хоч трохи для добробуту людей, щоб краще жилось в нашій державі.
Поміняється влада, тому що ми кожен раз йдемо на вибори і ми вважаємо, що ми маємо право вибору. А коли нам дають тих самих кандидатів, то це фактично не право вибору, це просто вибір з того, що є. Тому, напевно, що нових людей, які прийдуть, які будуть займатися своєю справою, а не просто балотуватися і перебалотовуватися в очередний раз.
Молодь Івано-Франківська налаштована теж рішуче, адже свого часу вона вийшла на вуличні протести і захищала європейські цінності. Відтак, європейський вибір України – вимога номер один до нового депутатського корпусу.
В принципі, ну, багато чого треба міняти, дуже багато. У нас дуже-дуже багато років треба для того, щоб ми добрались хоча б до рівня, ну, Польщі.
Бажано, аби це було все в цілому, і економічні, і соціальні, і покращився весь рівень життя в Україні, так як і в Європі. Щоб люди не їздили шукати кращої долі, щоб тут хотіли залишатися, тут працювати.
А загалом івано-франківські виборці усвідомлюють, що саме 26 жовтня влада буде у їхніх руках, і вони спробують скористатися своїм шансом, відвідавши виборчі дільниці. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.